Наразі Ощадний банк – це фінансовий хаб, який забезпечує доступ всіх підприємців в Україні до широкого кола програм.
Сьогоднішній день аграрний сектор – це вже більш ніж п'ята частина взагалі ВВП держави і 60% притоку валютної виручки.
І тому ми, як банк, ми повинні підтримувати всіляко цей сектор.
В нашому пріоритеті і переробка, і агропромисловість, агровирощування в чистому вигляді, і такі цільові групи, як ветерани, жінки в бізнесі, жіноче лідерство, релокований бізнес, енергопроекти, проекти, на які розповсюджуються від міжнародних партнерів грантова компонента, в тому числі, і ми залучаємо їх до себе у банк. Ми маємо широку компетенцію в аграрному сегменті. Наша доля ринку десь 20%. Ми фінансуємо повністю по всій Україні. Кожен п'ятий – це кредит, виданий на прифронтовій території.
Що потрібно аграріям, знають першочергово лише аграрії. І саме цей майданчик є такою територією, де можна зібрати, все систематизувати, дати державі для того, щоб вона реалізувала ці програми.
Я надзвичайно дякую Ощадбанку, одному із найбільших банків, який підтримує і реалізує такі великі конференції, які надзвичайно потрібні малому середньому бізнесу.
І саме сьогодні ми обговорювали можливість зміни умов банківського сектору, внутрішнє та зовнішнє для міжнародників, для того, щоб наші аграрії могли більш просто отримувати гроші.
Ми намагаємося максимально всі наші програми підтримки бізнесу будувати через банки. І Ощадбанк є лідером в цьому, для того, щоб, по-перше, зробити дійсно програми доступними бізнесу на місцях.
Я закликала би до використання можливостей, які ми надаємо, спілкування з нами для того, щоб ми про це розповідали. У нас є компетенція, апетит, і ми готові підтримувати проекти. Співпрацюйте з нами, ми вам покажемо, що ми вміємо допомагати вашим фінансам.
Не бійтеся інвестувати в довгострокові проєкти. В цьому ми вас підтримуємо.
Наш банк спроможний і готов робити гарні інвестиційні проекти.
Ми беремо на себе ризик і ми фінансуємо.
Тому хочеться сказати, що українським аграріям, бізнесменам не бійтеся, а вкладайте гроші, будьте сміливими, держава вас завжди підтримує. Тому, будь ласка, розвивайтеся, робіть і щоб все було максимально зроблено в Україні.